Про це, власне, і поговоримо далі з нашим гостем Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, раді вітати вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Давайте поговоримо, зокрема, і про ці дві масштабні повітряні тривоги, і про те, що була загроза балістичного ракетного удару по території України. Розкажіть, будь ласка, більш детально, тому що буквально 20 хвилин тому навіть в засобах масової інформації повідомляли про те, що нібито були пуски. Не було, виходить?
Ну, бачите, ми повідомляємо одним із перших, мабуть, в телеграм-каналі. Хотілося б бути найпершішими, але інколи нас випереджають. Ну, це таке. Є офіційні джерела, є в нас офіційна мапа тривог. Все ж таки треба дотримуватись офіційних джерел інформації. Ну, що відбулось? Черговий зліт Міг-31 аеродром Саваслейка. Як відомо, Міг-31К є носієм аеробалістичних ракет Х-47 «Кинжал», є ще БМ, модифікація Міга. Це Міг не є носієм «Кинжалу», тоді його тривога не оголошується. Коли Міг-31К, тоді оголошується. Ну, от, власне, коли було зафіксовано вже відбій тривоги, значить був повторний, мабуть, зліт, і була ймовірна загроза застосування ракет «Кинжал». Навіть були засічки. Власне, чому і здійнялася оця от інформаційна так, власне, напруга, тому що була засічка вже в районі північних областей. Відповідно, багато телеграм-каналів вже почали писати про те, що рухаються ракети Х-47 «Кинжал» в напрямку Вінницької області чи інших і так далі, і так далі. Ну, власне, засічка з швидкістю 7500, так, це характерний такий маркер до того, що це може рухатись саме аеробалістична ракета. Такі ж самі засічки були і напередодні Дня повітряних сил, коли ворог привітав нас з професійним святом таким чином, але тоді були реальні кінжали. Тоді було три реальних пуски ракет, і поміж них було ще кілька імітаційних. Ну, мається на увазі, так просто поясню, імітаційних. Працюють засоби ворожі радіоелектронної боротьби і, власне, створюються от такі, власне, хибні мітки. Ось такі от, власне, мітки, очевидно, були і зараз. Тому, власне, вибухи, інформації про те, що є якісь прильоти чи вибухи по території України немає. Але, зрештою, про загрозу повторно було повідомлено, що є загроза застосування Х-47. Тому випробовувати долю, мабуть, не варто, а варто реагувати навіть на такі превентивні методи попередження.
Пане Юрію, дозвольте уточнення. Ви сказали засічки, я так розумію, що це термінологія, якою користуються ваші колеги, так, ну тобто професійна термінологія повітряних сил, але якщо простою мовою, чи можете пояснити, в який спосіб росіянам вдається імітувати запуски кінжалів?
Це з'являється мітка на радарі.
І, на вашу думку, чи можуть вони вдатися найближчим часом до такої нової тактики? Ну, тобто, раніше ми спостерігали, що запускали постійно міги, і, відповідно, вся територія України червоніла. А тепер вони можуть вдатися ще й до таких фальш-цілей?
Ну, звичайно, засоби радіоелектронної боротьби у ворога потужні. Вони працюють дуже серйозно на прифронтовій лінії, тобто там, де точаться бої, тому що засоби РЕБ можуть, як ви знаєте, протидіяти БПЛА різних типів, садити їх там і так далі, навіть на свою територію, так би мовити, заманювати. Таким чином, засоби РЕБ там працюють. Так само вони працюють і в північних областях. Зрозуміло, що у прифронтових зонах може бути вплив ворожих засобів РЕБ. І тому, власне, такі ситуації можливі, вони вже, в принципі, були не один раз.
Пане Юрію, а чи змінилися цілі ворога зараз з огляду на логіку, яку, можливо, можна відстежити їхніх обстрілів? Адже видання «Більд» пише про те, що за останні кілька тижнів росіяни полюють за місцями базування нашої авіації. Що скажете ви і чи вдається нам успішно захищати місця дислокації наших ракет і іншої зброї?
Ну, бачите, так, читав я матеріал Більд, ну там нічого нового немає. Ну, ми з вами, мабуть, про те, що сказав Більд, і з вами особисто, і на інших слотах вже це все обговорювали, що сьогодні наша військова авіація працює в умовах гарячої війни, в умовах бойових дій. Ідуть постійні обстріли як критичної інфраструктури, так і аеродромів. В таких умовах, щоб вижити, щоб вберегти особовий склад, зберегти техніку, як авіація, так і зенітні ракетні війська, ті, що є основи повітряних сил, вони здійснюють переміщення, передислокацію, розосередження по різних оперативних аеродромах, про що і написав видання Більд. В принципі, якби ми так не робили постійно з перших днів повномасштабного вторгнення, то, мабуть, та статистика фейкова, яку подає Росія, що вони знищили всю авіацію, була правдивою. А так, як бачите, наші пілоти працюють, працюють успішно, завдають ударів по противнику на повних територіях, знищують ворожі склади з боєприпасами і не тільки. Ну і, зокрема, велика заслуга в цьому дійсно бригади тактичної авіації, яка базується в Старокостянтинові, бо саме туди ворог цілить зараз останнім часом дуже, дуже багато. Ну а льотчики з допомогою тих крилатих ракет, які надають партнери, відповідно, ворогу відплачують дуже серйозно.
Так, про F-16 і про захист наших аеродромів ми поговоримо дещо пізніше, тому що маємо новини за сьогоднішній день, але маємо і оперативну інформацію. Про це повідомляє сайт Бундесрейнган, я так розумію. Це, отже, мова йде про те, що оновили список допомоги з боку Німеччини, яку вони надають Україні, і мова йде про ще дві установки «Patriot».
Чи можете ви прокоментувати цю інформацію? Чи є позиція в повітряних сил? Тому що, ну, для контексту додам нашим глядачам, часом інформація на сайті, урядовому сайті Німеччини оновлюється з запізненням. Те, що було надано раніше, з'являється потім вже в електронному вигляді в списках. Це той випадок, чи це ми дійсно очікуємо ще Patriot від наших партнерів?
Ну, розумієте, ми вже не раз теж з вами говорили, що інформація, яка оприлюднюється, ну, не завжди, інколи вона дається наперед, а інколи дається навпаки з запізненням. Тому ми не можемо говорити про те, що відбувається. Будуть заяви вищого військового керівництва держави чи політичного керівництва, які про це нам і оголосять. Є у нас додаткові системи Patriot чи ні, я поки що про це говорити, ну, не можу.
А можемо говорити, зокрема, про... Ми не будемо питати про те, там, якщо ці два Patriot приходять, куди їх будуть направляти. Це зрозуміло, що не наша справа, а справа військова. А питання в тому, можемо ми зараз оцінити, можливо, якої кількості Patriotів нам бракує задля найбільш ефективного захисту українського неба, з вашої точки зору?
Ну, тут не з моєї точки зору є, відповідно, позиція та державна, тут же багато було заяв з цього приводу. Мова йшла і про 12 дивізіонів, і про більшу кількість від вищих посадовців, але все ж таки не одними Петріотами. Patriot – це система, яка буде оберігати найважливіші об'єкти стратегічні держави, міста, аеродроми і так далі. Тому що система здатна збивати балістику. Це зрозуміло, буде в неї своє завдання, так само, як і в систем САМПТІ. Решта ж комплекси і Айріси, і Насамси, які будуть доповняти систему, і так само мале ППО малого радіусу дії, ППО сухопутних військ створять ешелоновану систему протиповітряної оборони разом з тим самим літаком, про який ми з вами часто говоримо, винищувача F-16.
F-16. От, пане Юрію, давайте про них докладніше, тому що президент Сполучених Штатів Джо Байден схвалив початок тренування українських пілотів на F-16.
Це все і буде система ППО.
У Пентагоні наголосили, що процес навчання очолюють Данія та Нідерланди. За словами заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг, Байден особисто дав зелене світло, щоб дозволити і підтримати процес навчання. Втім, з американського боку досі немає офіційних заяв щодо деталей майбутніх тренувань українських пілотів. Пане Юрію, ну ми все чекаємо, коли ви в ефірі, хотілося б, звісно, нашого телеканалу скажете: все, пілоти почали навчання. Коли ви це скажете, можна вас запитати? Ну, коли ви хотіли це сказати?
Я хотів би сказати вже зараз, і льотчики б хотіли вже зараз спакувати валізи і поїхати, але оголошено термін лише кінця літа, більш точних термінів немає, робиться, ну, все можливе, повірте. Тут зелене світло, як же сьогодні говорили, так, ну, зелене світло включається по етапах, світлофорів багато, і тому <laughs> кожен світлофор треба зробити зеленим. Тому,
А на якому, вибачте, ми перехресті, на вашу думку, до цієї кінцевої цілі?
Ну, кінцева ціль це місяці, зрозуміло, навчання пілотів потребує і пілотів, і інженерів, передача там технічної документації. І основа основ зараз це дійсно тренування льотного складу, тому що є бази у Європі, які можуть приймати, якщо Данія і Нідерланди вже оголошено, що будуть лідирувати в процесі саме навчання і саме тих льотчиків перших груп, які будуть направлені на перенавчання на F-16. Відповідно, вони будуть першими, хто буде навчати. Но нам потреба більше потужностей для навчання, тому що перенавчати треба чимало особового складу, як льотчиків, так і інженерно-технічного складу. І дуже б хотілося нам розширити географію навчання наших льотчиків. Це могли бути і навіть ті ж самі Сполучені Штати. Ну, поки що про це мова, мабуть, не йде, тут буде прийматися рішення політичне чи в контексті коаліції авіаційної, але все ж таки найкраща, мабуть, база є в Сполучених Штатах, але і в Європі є центри, які будуть навчатися. Тому чим більше країн долучиться до навчання пілотів, чим більше інструкторів буде залучено до цього процесу, а це теж дуже важливе питання, тим швидше він відбудеться. Льотчики запевняють, самі пілоти, що вони швидко зможуть опанувати літак. Ну, принаймні, вони готові до цього.
Пане Юрію, і ще про ракети «Таурус» хотілося б у вас конкретно трішки коротко розпитати, так, адже ви так само цю тему коментували, і німецькі ЗМІ пишуть про те, що хочуть вони синхронно передати ці ракети разом із ракетами «Атакамс», коли Сполучені Штати Америки ухвалять таке рішення. Розкажіть, чи ми готові до отримання цих ракет, чи є у нас літаки, які можуть працювати з цими типами ракет?
Ну, ми з вами щойно про це говорили. У нас є літаки, ви бачите навіть одну, і є ракети на них, але там лише поки що тандем французько-британський, так, тому що президент навіть підписав одну з них із таким гаслом «Слава Україні». Скромно так, власне, літаки у нас є. Це свідчення того, що літаки є. Свідчення краще того, що вони є, це те, що вони щоразу завдають ударів, ми бачимо результати їхньої роботи. Звичайно, ракета «Таурус» – це ще одна крилата ракета, яка б значно посилила наші спроможності, тому що ракета має дещо потужніші тактико-технічні характеристики, ніж її французькі та англійські аналоги. Таким чином, рішення щодо її надання було б надзвичайно корисним Україні.
Пане Юрію, а дозвольте, я повернуся до Петріотів, тому що Андрій Єрмак в себе в Телеграмі озвучив щойно плюс 2 Петріот від Німеччини.
Україна вже
Ну і, звісно, він подякував партнерам, судячи з його допису. Тепер тоді, ви просто сказали на початку нашої розмови, що чекаєте офіційних коментарів, то тепер ми можемо щось говорити чи ні?
Ну, якщо голова Офісу президента сказав, значить, він щось певно знає, <laughs> значить можемо про щось говорити.
Гаразд.
Але я все ж таки отримую інструкції від командувача повітряних сил генерала-лейтенанта Миколи Лущака, а ще краще, щоб він зустрів їх в Україні, потис руку екіпажу і побажав успішної бойової роботи. Ми це все висвітлимо і обов'язково дамо вам на ваш канал.
Ну, поки що йдеться про дві пускових установки, наскільки ми зрозуміли, але чекаємо більше інформації від офіційних спікерів.
До речі, ми знаємо, що ви розширюєте поле, де можете повідомляти новини і подробиці не тільки нам, нашим глядачам, але і, власне, користувачам соцмереж. Повітряні сили Збройних сил України з'явилися і у Тіктоці, правильно?
Ну, завели TikTok, ну, бачите, кажуть, багато думок є стосовно цього, так, ну, кажуть, якщо не в армії так жарт є, так, якщо не можеш скасувати п'янку, то треба її очолити. Ну, от є такий жарт в армії, тому треба дійсно в цій мережі теж бути присутнім, дуже багато контенту і дуже багато людей є користувачами. Ми будемо робити такий контент, який буде дійсно подобатись людям, який буде прославляти наш вид Збройних сил і подобатись людям, головне, молодшій аудиторії. Ну, на це тому ми, власне, зробили такий невеличкий експеримент в День повітряних сил.
Ну, а ми бажаємо вам якомога більше підписників, адже всі люди в Україні від малого до великого отримували офіційну інформацію про наші Збройні сили і про наші повітряні сили ЗСУ. Дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.